Рукавиця в нас глибока, і багато зерна в ній. З новим щастям, з новим роком, добру долю всім носій. Хай, неначе мак шовковий, діти квіти в нас ростуть, хай сповняються любови до країни, де їх ждуть. Хай весна ясна їм буде, як пречистої покров. Літо повне хай прибуде, мов доспілий колос знов. Добру мудрість в серце дітям осінь хай нальє сама, і морозним казки квітом хай чарує їх зима. Хай від року та до року Бог веде в щасливу путь, в світ далекий, в світ широкий, в ту країну, де їх ждуть. Рукавиця в нас глибока, не забракне зерна в ній. Сійся, сійся, з новим роком і на кращу долю спій.